Привіт, дівчата, привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене вас трошки опущу. Мене звати Аня. Мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. А, значить, це відео буде таким невеличким звітом а, участі в ес пе «Шкарпетковий сплеск» і не звітом про участь про, в сумісному проєкті «Чудо в смужку». Чому не звітом, я розкажу. І розкажу трошки, що в мене зараз з процесів. І так, шкарпетковий сплеск. За тиждень в мене планувалося зв'язатися як мінімум ось ці шкарпетки, ось ці і ось ці. Але з готових робіт тільки ось ці з флори. В мене трошки не хватило пряжі одного відтінку, я не захотіла розпочинати другий моток, бо в мене ще залишалося інший трошки відтінок. Якщо ви пам'ятаєте, в мене був а, а, біліший трошки і трошки такий молочніший. <laughs> Ось, я не знаю, чи видно, ось тут починається, отут більш біліший, а ось тут починається вже такий, в'язала по типу хелікса. Зараз ось, ось, ось тут от починається вже інший відтінок. Трошки ось, ось досюди в'язала по типу хелікса рядок білішої, рядок молочнішої. Ну, а вже саме тут мисочок вже в'язався тільки молочною, бо вже не вистачало пряжі. Далі я розпочала шкарпетки коротенькі, типу таких, тільки трошки більше рядів після манжетику ось цього для чоловіка з Норду, колір нуль вісім, він такий називається туман, такий сіро-голубий, такий, в російській мові є колір сізий, як українською я, вибачте, не знаю. Вже я пров'язала п'ятку, тут ще залишилося туди назад пройтись. П'ятка в мене укріплена. Ну, це в лицьовому ряду одну петлю в'яжемо, другу знімаємо, в'яжемо, знімаємо, а в іншому ряду всі петлі в'яжуться виворітними. І інш, в іншому ряду, в третьому, я зміщую ті, що знімаю, ну, в шахматному порядку. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, ось це вважається за розпочинання <laughs> процесу ще одного. Я перемотала а, пасму Waves Weasel, етикетки я вже не знайду. Я буду змотувати ось цей чорний колір до ось цього волошкового синього кольору, тому що мені не хочеться розпочинати е, манжету з чорного. З іншого, з іншого боку, ось такі ряби я теж мені не подобається, тому я буду змотувати. А, я ще розпочала е, светр синочку, і чому це буде не звіт в С П «Чудо в смужку», тому що я вже коли закінчувала резинку, я згадала, що я ж планувала це з білими полосками. А, мій мозок теж в декретній відпустці. <laughs> Попереду йде ось такий візерунок, по регланним лініям йшли ось такі косички, жгутики. Далі по швах, по боковинках я зробила ось ці рукава на спицях два зразу. Вже покажу. Ну, тут от виворітна йде, ось, ось, отут виворітна йде, і вона пішла далі виворітною. Ось так от. А, і що мені зав... стало на заваді продовжити в'язати носки, те, що в садочку у нас, от сьогодні понеділок у нас дев'яте жовтня, до речі, мого племінника наймолодшого сьогодні день народження, три рочки. А, так ось, одинадцятого жовтня в садочку ярмарок. І треба зв'язати щось, ну не зв'язати, а принести щось для продажу на цьому ярмарку. Я зв'язала за підказкою Віки, канал Made in Fi, зв'язала ось такі підставочки під чашки. Ось цю трішки більшу я зв'язала, щоб, ну, начебто по центру якийсь там чайничок може поставити. І для чашок ось такі підставочки. Трошки, я думаю, може, вони малуваті, але чашка, ну, вона становиться, навіть та, що на триста мілілітрів, вона добре становиться і ще й виглядає крайочок серветки. Ось. І ще я розпочала, ні, це не шкарпетка, це буде гарбузик. У мене залишився такий залишок маленький пряжі тестрена з бобінної я брала по місту тут. І в мене ось залишилося, я вирішила зв'язати. Спиці а-ля Тріо з Аліекспресу. Мені дуже подобаються. Я не знаю, які вони адді по якості, але це мені подобається. Ох, Все. Ми, думки пішли. <laughs> Ще я хочу, коли дов'яжу ось цей гарбузик, дов'яжу ці шкарпетки. Ще я хочу, то в мене залишився ось такий залишочок від светра малого і ось такий фабел. Я хочу зв'язати шкарпетульки теж, напевно, дитячі. Ну і треба ж в'язати, бо не встигнеш оком клипнути, а вже зима і треба дарувати. Ще я вже трошки мене навчили, що ще буде різдвяний ярмарок, весняний ярмарок, тому в'язати не перев'язати. Часу не дуже багато, зовсім небагато. Ось. А ще хочу зробити таке оголошення, що дівчата з нашого чату, зокрема Віка, канал «Сиджу в'яжу», і її подруга, знайома волонтерка, вона зв'язана з, з, ну, волонтер, господи, з військовими, вона знає, які треба шкарпетки. Так ось, дівчата, якщо ви е, хочете в'язати, але не знаєте, куди передати, е, можете передавати або дівчатам, вони створили сторінку в Інстаграмі, я залишу посилання на цю сторінку. Ну, або якщо у вас по місту є благодійний фонд Чарівниці добра, то ви можете туди передавати теж. Тобто за ці два напрям... не напрямки, господи, за ці два джерела я відповідаю особисто, тому, ну, я знаю цих людей, і дівчат з благодійного фонду, і Віку, тому я рекомендую, якщо у вас є бажання в'язати хлопцям, дівчатам, але ви не знаєте, куди віддати ці шкарпетки, то зв'язуйтесь. Якщо не можете знайти Віку, якщо у вас якісь проблеми в Інстаграмі, пишіть мені, і я вам, вас направлю безпосередньо до Віки, і вона вас вже зорієнтує. Ось так от. Так, ну начебто все. Поки що більше, більше нічого в мене нема, ні готового, ні на, на спицях крючки, гачки, я вам вже показала. А я пішла в'язати, бо за сьогодні ще хочу зв'язати хоча б одну гарбузку. І ще в мене в планах зв'язати... А куди я наготовила? А ось зараз хвилинку.
Ось в мене ще є а, трішечки ось такої пряжі. Вона вам показує, отак, наче нормально. Така вона жовто-гаряча, це теж хочу зв'язати одну гарбузку. Ось це в мене залишок з Drops бавовни. Ну, це для порівняння. Ой. Оця більш лимонна, а оця більш така до жовтку кольору. От. Так, ну а на цьому все. Я бажаю вам гарного дня, творчого натхнення, мирного неба. Нехай там всі повис д д д. А, слава Україні! Будь ласка, лайк, підписка і до побачення, до нових зустрічей.